Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні я б хотіла разом з вами продовжити розбір моєї косметички чи косметики. А минулу частину, де ми з вами розглядали всі мої тональні засоби та засоби для обличчя, можете подивитися тут. Перейдемо до оформлення брів та очей. І буду їх показувати по категоріях, щоб вам було легше зорієнтуватися і не була така каша-малаша. Я думаю, що логічніше буде почати з засобів для брів, оскільки, наприклад, я оформлюю обличчя саме з них. Я роблю тон, а потім вже оформлюю брови. Перший засіб, який я хочу показати, це найулюбленіший мій олівець для брів, але з ним є одна проблемка, <laughs> його більше не випускають. Але все ж таки я його покажу. Можливо, до того моменту, як я змонтую це відео, бренд все ж таки поверне їх, бо це неймовірні олівці. Це бренд Elen Pro. Я його вам показувала вже неодноразово і в Instagram, і тут. В мене їх було десять, тому що мені неймовірно підходить цей відтінок. І це такий холодний, сірувато-коричневий блонд. Насправді це найпасованіший <laughs> для мене відтінок, тому що він повністю повторює колір моїх натуральних брів. Бренд Eveline, я його вам а, показувала, але тут все ж таки відтінок темніший, це також мікроматік. А, олівчик, який викручується, він все ж таки темніший, відтінок більш глибокий, більш контрастний. А, все ж таки, якщо я фарбуюсь а, так от ем, яскраво, то цей олівчик ідеально підходить, я навіть можу його більш графічно нанести, і тоді такий виразний макіяж. Але якщо я роблю просто тон і хочу а, просто а, показати, <laughs> де в мене є брови, то, звичайно, оцей від Elen ідеальний, але, на жаль. Також олівець від бренду Олі Полякової. На відміну від попередніх двох, це а, олівчик, який треба точити. В нього такий, блін, мені здається, що от він наче холодний, але все ж таки може уходити в тепло в залежності від вашого відтінку шкіри. А мені подобається він тим, що він дуже м'який, і ви можете його тонесенько нанести і розтушувати, щоб у вас вийшла наче підложка. А, тому що попередніми олівцями можна промалювати таку кожну окрему брівку, якщо треба. То цим все ж таки ви його наносите і розтушовуєте, і у вас якби підложка <laughs> під ваші справжні брови, якщо можна так сказати. Також, якщо ми говоримо далі про засоби для брів, в мене є найулюбленіший на даний момент гель для брів. От в мене вже один закінчився майже, тому я на його заміну купила другий. А я думаю, що абсолютно зрозуміло, що коли блогер щось купує вдруге, Ця штука дійсно класна. А, мені дуже він подобається, мені подобається, що тут така маленька щіточка, і я, знаєте, він набирається його багато. Тому я його дістаю, об серветку витираю і вже потім наношу, щоб дуже багато засобу не наносилось. І це просто мій фаворитик. Я, до речі, на всі засоби залишу посилання знизу, підпишу всі відтінки, щоб ви ні в чому не загубилися. Є альтернативний варіант від Elen Pro, також клей для брів, його всі обожнюють. Сьогодні він нанесений у мене. Але все ж таки, от особисто для мене, це якийсь більш е, пластмасовий, плюс е, в нього набагато більша щітка. І якщо е, витирати об серветку, я не знаю, чому саме на цю щіточку вся серветка переходить і у вас виходить оця мохнатий, цей брасматик, чи як ця штука називається, а, аплікатор. Тут цей аплікатор не рве на себе серветку. Тож, ну, для мене це ще в цьому плані перемога.
Далі
Один із тих а, засобів для брів, які я обожнювала, я купувала декілька разів, це від Benefit, ось такий. А, в них є велике пакування, це малючок. Тут була дуже зручна щіточка тим, що вона з однієї сторони подовжена, з іншої короткі щетинки. І я робила спочатку довгими, якби прочісувала, щоб клей перейшов гель на брови, а потім маленькою вкладала так, як мені треба. А він дуже класно фіксує, дуже мені подобається, не сушить шкіру, не сушить волоски, але враховуючи ціну, для мене однозначно виграє ось цей засіб.
також я
Хочу вам показати два засоби. Це не декоративні засоби, але все ж таки я була вражена. Це ось така сироватка для брів від бренду Revitalash. Це мініатюра, travel, ні, не travel версія, а як це? Коротше, люксовий семпл, чи як це називається. А мені дуже сподобався цей засіб, і дійсно, от в мене завжди так, що а, брови ось тут на початку, вони такі, ну, лисенькі, я не знаю, як це сказати. Вони наче пухнасті, але отут постійно якісь пробіли. І оця сироватка, вона їх дійсно заростила, я була просто в шоці. А, і в мене тепер однієї якби ширини абсолютно однаково пухнасті брови, якого, блін, ніколи такого не було до цього. Сироватка ось Revitalash для вій, там є звичайна, а ця для чутливих очей. От, тому є і такий варіант. Це я вам просто розповідаю, що от реально результат є, хоча, а, знаєте, там, ну, не всі в це вірять, але от на бровах я прям офігела, і я хочу повторити, ну, тобто продовжити, тому що все одно всі ці засоби працюють тільки допоки ти ними користуєшся. Як тільки ти перестаєш їх використовувати, результат просто оновлюються брови вії, результат просто йде сам собою, у вас нічого потім не випаде <laughs> назавжди, так що не переймайтеся. От я вже використовувала подібні засоби, але от так, щоб в мене виросли брови, Такого не було ще ніколи. Тобто це єдиний дієвий особисто для мене засіб, який я спробувала. Улюблена категорія – це туші для вій. Я думаю, що якщо ви на моєму каналі не вперше, ви знаєте, що моя любімка – це L'Oreal So Couture. Просто найкраща для мене в світі туш, якою я користуюся з моменту, як вона вийшла, а це, якщо я не помиляюся, був дві тисячі чотирнадцятий рік. Треба пошукати, бо в мене є ще в текстовому блозі пост на цю тему, в них була, був ще лайнер і туш. Я от сьогодні відкрила новеньку. Вона просто надзвичайна для мене, тому що, по-перше, вона трошки пахне. В неї ось така щіточка, бачите, вона силіконова. В неї дуже-дуже коротенькі щетинки, саме тому ви можете прям от підповзти аж під саме коріння, оскільки ці щетинки не колючі, а вони трошеньки заокруглені, от навіть якщо ви дивитесь, вони не такі, як голки. А вона не подразнює шкіру, не подразнює слизову, дуже гарно прочісує аж до самого кінця. І один із основних, ну, для мене все одно, я все одно змиваю окремо очі, окремо макіяж а, з обличчя. А вона знімається такими як панчохами, е, трубочками, я не знаю, як сказати, а, тепленькою водичкою. Вона взагалі water resistant, тобто якщо ви плачете або просто потрапили під дощ, вона не потече. Але якщо ви її розмочите і отак будете пальчиками знімати, вона повністю вся зійде і її можна буде не змивати окремо. В мене завжди є додаткова, щоб вона не закінчувалася, коли є на неї знижки, я завжди купую. Далі, ще туш, яка мене сильно здивувала, тому що прям дуже-дуже мені сподобалась. Я якраз шукала якусь альтернативу от туші для L'Oreal, ось така від Vibo, Make It Last, вона теж water resistant. Вона не водостійка, але воду відштовхує, тому що водостійку туш її, чесно кажучи, фіг взагалі віддереш. А тут ось така більш пухнаста щіточка, вона також силіконова, але в неї щетинки зроблені по формату як звичайної, знаєте, туші оцієї з мохнатими, типу натуральними щетинками. Вона також дуже гарно профарбовує, вона в мене вже трохи така, бачите, пом'ята, я не знаю, чому вона так зробила. Вона також дуже гарно фарбує, якщо ви на бюджеті і у вас там є ліміт до, не знаю, двохсот гривень максимум. Ось можу дуже радити цю туш. А якщо вам підходить туш від L'Oreal і вам подобається та туш, яка мені підходить, можливо, ця вам також сподобається, бо вона мене підкорила, дуже класнюча. Якщо ви прям взагалі обмежені в бюджеті, я можу вам радити туш від Maybelline. Я не пам'ятаю, як вона правильно точно називається. Я залишу на неї посилання, там є просто звичайна версія, але в неї щіточка не силіконова, а така, ну, типу, пухнастенька, як це сказати. Є три види цієї туші, а просто чорна, звичайна, супер-пупер чорна, і вона дійсно відрізняється. І в них є ще water Вод- водостійка версія, тому я залишу внизу посилання. У мене є шість олівців для очей. Це ті олівці, які стійкі, які ви фарбуєте, вони потім, за рахунок того, що гелеві, як це працює? Вони спочатку м'якенькі, але в них є потім там термін, за який ви можете ще їх розтушувати. Потім вони а, застигають і стають неймовірно стійкими. Це їх основна якби особливість. Lasting Drama – це гелевий олівець, чорний. Нафіга мені чорний, я ніколи їм не фарбуюся. Він просто чернющий. От якщо ви любите чорні олівці, він чорніше чорного. Ним можна робити оцю розтушовану стрілку, можна використовувати як подложку. Він дуже м'якенький, дуже довго такий, знаєте, пластичний. Ви його можете розтушовувати, розтушовувати, прям супер. А потім він застигне і конець. Це L'Oreal, оце вже коричневий олівчик. Він а, теж дуже кремовий, такий насичено шоколадний, дуже приємний, але мені, знаєте, що не подобається? Коли їм фарбуєшся, він отак от дуже гостро тут, тут частинка робиться. І от я не можу, знаєте, збагнути, він мені наче подобався, допоки я не спробувала. Олівець ось такий від Maybelline, тому що це просто кайфуші. Він а, нереальний. Якщо у вас є доступ до бренду Ламель, то, звичайно, беріть його. Він надзвичайний, він дуже м'який, він в бюджеті, він не має такий красивий, насичений, ось такий шоколадний відтінок. А такий же олівець є від Inglot в мене. Ну, тобто, знаєте, я беру всі олівці однакового кольору, просто тому що я люблю коричневий. Коричневий виглядає набагато більш а, натурально, отут він. І він, знаєте, уходить, в них є, до речі, два відтінки такого насиченого коричневого. І цей уходить, наче в такий трохи синій, нещаслива. Коротше, дуже красивий відтінок. Обожнюю, обожнюю. А це ен і ікс Epic Wear. Раніше в них були олівці, які називались Slide On. І в мене там був улюблений відтінок нуль п'ять Golden Olive. Пам'ятаю просто як зараз. Але, наскільки я зрозуміла, вони замінили цю лінійку цим Epic Wear. І тут в мене теж улюблений відтінок, але це вже All Time Olive, і це трієчка. Це відтінок, яким я або профарбовую нижню слизову, як сьогодні, або якщо я не хочу виразно фарбуватися, я можу профарбувати верхню слизову, просто, ну, трошки більш підкреслити основу вій. Має в собі ось таке сяєння, бачите? І він дуже гарно е, адаптується, ви можете його гарно розташувати, дуже красивий колір. Якщо ви білявка, будь-хто, взагалі, блін, взагалі будь-хто, якщо ви оцей <laughs> відтінок можу дуже радити, тому що ви його розтушовуєте, і він дає таку просто натуральну димочку. Тому що, розтушувавши будь-який із цих відтінків, якщо ви не фарбуєте смокі, якщо ви не робите якийсь графічний, чіткий, яскравий макіяж, це буде, знаєте, дуже екстравагантно, дуже-дуже. А ось цей Він такий, типу, знаєте, я, ну, от ви його розташували, пробили там якимись коричневенькими тінями і все. От він в мене знизу на нижній слизовій.
Я знаю.
Знаєте, що подумала? В мене ще тут на палетки просто якась величезна <laughs> така стопка. Я думаю, що ми з вами палетки зробимо в наступному відео. Переходимо далі до а, баз під тіні. В мене є одна єдина, і це Eveline. Вона дуже бюджетна, вона мені сильно подобається. Вона має ось такий а, бежевий відтінок, ну, типу шкіри. І ще зручно, що ви коли нанесли, ви бачите і ви можете розташувати, але тут є ще треба трошки з нею наловчитися, але все одно це краще, ніж прозора, тому що прозора може, ви десь нанесли більше, ви цього не бачите, і тоді потім туди наліпають тіні. А ця просто зручніша, тому що ви бачите, куди і скільки ви її нанесли. Вона гарно тримає, але в мене не дуже проблемні повіки, тобто я можу, є тіні, які я можу носити і без бази, і без підложки, просто так, і вони не будуть скатуватися. Але є просто тіні, які, блін, скатуються як тварь, просто <laughs> тому що вони такі є. Якщо у вас проблемна повіка і ви просто перемучилися зі всім на світі, будь ласка, напишіть, от які ви можете порекомендувати, якщо ви знайшли продукти, щоб тримали якусь базу, от що вам подобається. Тому що в мене часто дівчатка питають, а оскільки я не маю такої проблеми, я не можу порадити щось прям таке залізобетонне. І з того, що я пробувала ще, мені подобалась в шайбочки від Art Deco база під тіні. Мені дуже подобалась база під тіні від ен ікс ейч ді, я просто не знаю зараз, чи вона існує. Також я дуже довго використовувала як базу під тіні кремові тіні Maybelline Color два. Там був неймовірно гарний відтінок тридцять п'ять On and On Bronze. Я його шукала, до речі, нещодавно, але не змогла знайти. Тож, якщо ви можете порекомендувати якусь дуже стійку базу, в мене ще був оцей Potion, Potion від Urban Decay, мені здається. Ну, я взагалі не зрозуміла прикола, тому що мені просто тримає і будь-який інший продукт, тому платити такі скажені гроші я не побачила необхідності. Коротше, просто щоб ви знали. Перейшла просто на кремові тіні і дуже часто користуюся лише ними. Я можу нанести на все повіко кремові тіні, розташувати і все. І там доробити, знаєте, коли роблю контуринг обличчя, просто отут от підфарбувати там вже залишками на пензлику і все. Такий дисклеймер. На жаль, особисто для мене найкращими кремовими тінями являються тіні ворожого бренду, який я показувати не буду, але просто хочу це визначити, що я поки що альтернативно такі ж класні кремові тіні, які б мене задовольняли, не змогла знайти. А, тому що, по-перше, в тих тінях була офігенно класна ціна. А по-друге, металева серія, вона давала дійсно надзвичайно красивий металевий відблиск, просто неймовірний. А, і от, знаєте, от, коротше, не буду їх піарити. Далі покажу все <laughs> просто, ну, знаєте, Воно, тут є щось хороше, але воно, ну, прям поруч навіть не стояло. А я спробувала, ну, це ж я тепер в пошуках ідеальних кремових тіней, так що, будь ласка, кремові тіні мені теж порекомендуйте. В мене є кремові тіні від Sisley, я купила собі і подрузі на день народження. І тепер думаю, боже, невже я подарувала їй таке гівно? А от, вон, от, от вони, до речі, ну, бо їх майже не видно. Я їх купила а, в пошуках блискучих, гарних, сяючих, неймовірних тіней. А, і знаєте, є така проблема, що коли ти в косметичному магазині, оскільки там в них таке яскраве освітлення, то все здається в п'ятсот разів гарнішим, окрім тебе. Тому що ти, оце як, блін, в примірочній Зара, ти постійно виглядаєш, як оця риба-крапля, <laughs> навіть якщо ти просто супер-красотка. От так само в магазині з косметикою. Ти дивишся на себе, ти такий, боже, який ужас! А всі продукти там в сто п'ятсот разів гарніші. Коротше, отак я купила ці тіні. Мені здавалося, що вони офігезні, що вони мають сяяти, але альо, альо, де сяяння? Я хочу таке сяяння, наче я приймаю участь в шоу трансвеститів. Я хочу, блін, щоб люди бачили мене отак з сусіднього провулку. І, блін, вона мені казала, вони будуть дуже гарно сяяти. Супер, вони прям класні. Я, ну, якби де? І коштували вони дофігіще. Сьогодні в мене як підложка нанесені ось ці тіні від Inglot. А я, чесно кажучи, хотіла інший відтінок, коли його просто не було в наявності, бо я шукала щось таке, а, ну, як рожеве золото, знаєте? Це вже от. Просто вам простий приклад. От, бачите, як ці тіні сяють? Ну, тобто вони роблять такі, як блік. А ці взагалі, вони наче в шкіру всосалися, <laughs> ніякого ефекту. Тож, оці від Inglot, в мене такий золотавий відтінок. Це все одно не сто відсотків те, що я хотіла, тому я не дуже задоволена, тому що я хотіла ті рожеві. Коротше, ладно, цими я користуюся, вони дійсно вже більш-менш блискучі, але все ж таки не ті, як я, як я шукаю. Тому я взяла, ще навіть не відкрила, разом з вами зараз відкриємо. Я взяла цей відтінок, тому що в ньому є ще окремі блискітки. І я думаю, ладно, якщо вони не будуть сяяти просто, ну, самі по собі, то блискітки будуть сяяти уж точно, бачите? Я їх ще не використовувала на очах, але я в магазині спеціально спочатку зробила сводч всіх відтінків, що там були. Пішла на заняття балету, потанцювала, помила руки, погарцювала, воно там вібралося, знаєте, в шкіру, і я подивилася, які з відтінків сяє найбільше. Ну, оцей за рахунок оцих блискіток, але в них ще є неймовірно гарний дуохром, я просто зрозуміла, що мені він, знаєте, ну нікуди, тому я його не взяла. І два засоби, стрілочки, якими можна намалювати, лайнери для вій.
Чи для очей. А найкращі вони особисто для мене саме тому, що вони взагалі-то обидвоє коричневі, я просто взяла другий коричневий теж, щоб порівняти. Надзвичайно найкращий особисто для мене це Physicians Formula, це в мене коричневий, є ще чорний. І тут, бачите, тут не фетровий кінчик, а пензличок. Надзвичайні, стійкі, тоненька лінія, нереально круто наноситься, довго носиться, довго не сохне, надовго вистачає. Надзвичайний. І а, це Inglot, також дуже гарний. Тут також ось такий самий кінчик і дуже насичений колір. Такий deep brown, аж шоколадний чи кавовий, не знаю, як сказати.
А далі
Далі я вам покажу всі свої палетки, тож підпишіться на канал, поставте лайк, а якщо ви поставите дзвіночок, то вам зразу прийде сповіщення, коли відео буде в ефірі, ви зможете його не пропустити. Тому що, до речі, зараз є така штука, що YouTube приховує деякі нові відео навіть від підписників. Бажаю вам гарного дня, гарних макіяжей. І, будь ласка, в коментарях напишіть, ну, які ваші улюблені продукти в даній категорії. Мені буде дуже-дуже цікаво почитати.